Хоч сьогодні такий позитивний день, так, день гумору, але у нас є важливі теми, які ми також проговоримо під час розмови. І сьогодні хочемо привітати нашого гостя, так, Сергій?
Да, Максим Кучеренко сьогодні з нами, волонтер, військовий волонтер. Да, ми з вами, як правильно звертатись, ми вас вітаємо.
Так,
Добре.
Вітаю.
Максим,
людина, яка допомагає, так, нашим хлопцям.
ми трошки поспілкувались от до етеру, але я ну, в розмові визнаємо так, що ми попросили поки що не дуже сильно, щоб розказати, щоб ми разом з вами дізнались взагалі і про роботу, і про допомогу, і всім легше буде зрозуміти взагалі, чим і ми можемо допомогти, наші глядачі, чим ви займаєтесь, що ви робите.
Так,
Ми займаємося захистом важкої техніки, ну, військової техніки.
Так. Тобто це, будемо так казати, це виробництво, і військові звертаються по допомогу, дають техніку.
вже привозять техніку, так, да, і хлопці її апгрейдять,
Так.
Це що за техніка взагалі?
так?
Це просто, наприклад, чи можна, про що можна казати, не
Можна казати, так?
Можна казати, це не джипи, це великі бронеавтомобілі,
можна, коригуйте.
Бронеавтомобілі, так.
Це прям військова техніка, так?
БТРи.
Так, так, так.
Це прям велика, тяжка військова техніка.
Угу.
Ну, це не просто не звичайні авто.
Угу.
Це саме броньована, дуже важка техніка.
І ви встановлюєте захист для цієї техніки.
Так, як всі знають, що зараз війна – це дрони, FPV-дрони, і ми захищаємо техніку саме від кумулятивних снарядів, від FPV-дронів.
Угу. Так, це затратна штука.
Ну,
Тут дивлячись для кого. Ну, якщо ми...
Знаєте, що я запитаю? Бо ви ж це робите, ну, для всього потрібні кошти. Я знаю, що виробництво дозволяє трошки більше робити, ніж це вдається, тому що треба фінансувати все. Взагалі, якби було достатньо фінансів, то можна це робити більше.
Так, на жаль, в нас немає якихось спонсорів, нам не допомагає взагалі влада, хоча це я не розумію, як це можливо з нашими об'ємами роботи.
Угу.
Ми волонтери, ми збираємо гроші, там, донати якісь, люди небайдужі допомагають, намагаємося знайти якийсь
Угу.
хлопці самі.
малий бізнес, хтось, щоб допоміг закрити хоча б там одне-два авто. Ну, тобто, якщо з цієї сторони дивитися, то це дорого виходить. Якщо це дивитися, наприклад, для міста, то це взагалі недорого.
Угу.
Це, ну, одна автівка, ну, дивлячись, яке ж ще авто, який там бронеавтомобіль, так, від 40 до там 70 тисяч максимум гривень.
І скільки? Називайте цю суму. Ви нам казали, що угу. Який захист, що треба зробити? Гривень, так? Треба. Це що ви робите? Це якась обшивка, так? Спеціальна?
Так, це металева обшивка, сіткою, металевий каркас, сітка, яка захищає саме авто і саме військових, які знаходяться в авто.
Угу. Це ж не маленьке авто, ви казали, скільки там людей може поміститися?
Дивлячись, яка задача, який виїзд. Від 1 до 10 чоловік екіпаж. Тобто Цей захист за один виїзд може врятувати від 1 до 10 людей військових.
Хлопці звертаються, ну, хлопці, будемо так казати, військові звертаються, вони вже говорили, як це працює,
Військові.
Так,
Так.
допомагає, тобто такий результат роботи.
звісно, дуже багато вже є машин, в які влучали дрони, і є кучу. І, ну, відео, на жаль, я не можу ці виставляти.
Так.
Угу.
Військові і дякують, і це реально врятує життя, і це перевірено вже війною. Ну, не одним, не двома, а дуже багатьма життями, скажімо так.
Так, повертаючись до питань фінансів, щоб так зафіксувати цей момент, одна машина 40-70, наприклад, ми кажемо, з тим бюджетом, що вдається собі зібрати, це виходить машини 4, ви казали, да, можна зробити, це робиться в плані.
Де ви взагалі
А ви фізично можете зробити вдвічі більше.
Фізично ми можемо зробити вдвічі більше, ну і знов-таки, це ж все опирається лише в кошти.
Тільки фінанси.
Так, тому що бували такі ситуації, коли машина вже стоїть, робиться, а в нас навіть не вистачає коштів доробити її.
Угу.
І ми там де тільки не шукаємо їх.
Угу.
А черга на ці авто, ну я навіть не скажу, це десятки, це на місяці вперед. З усієї країни, з усіх направлень дзвонять та просять допомогти зробити саме захист.
Тобто можливість зробити в плані руки для того є, технічне устаткування все таке для цього є, немає тільки фінансів, щоб закупити той матеріал, який потрібно, і, зрозуміло, там витрати і так далі.
Руки є, руки, так, є розуміння, як робити, так. Так, так.
Тобто для цього ми обозначили. Ця робота, це розпочалося на початку повномасштабного вторгнення, чи пізніше, як це?
Чому ви розпочали це робити? Бо ви ж...
Ні, в нас є ще, ми допомагаємо в фарбуванні військових авто.
Угу.
Спочатку це було, ну, ми тільки фарбували, а потім звернулися знайомі, а ви ж там варите, а давайте зробимо захист.
Угу.
Спробуємо, бо начебто воно допомагає. Ну, давайте, спробували одну авто. Класно допомагає, другу. Ну і пішло, поїхало, і все це.
БТР, потім пішли, так?
Так, і пішло це з однієї авто, і зараз це найвеличезніша техніка з усіх направлень просто.
Угу.
І Донецьке, і Запорізьке, і Херсонське.
Це треба прям привезти техніку, щоб це зробити?
Вже привозять, вже я фото
Так, це привозять
Ні,
бачила, так.
сюди.
просто, ну, це...
Так, так, так.
Це просто трали, лафети. На тралах везуть військову техніку сюди.
Так, і вони стоять у Макса.
Скільки у вас народу в колективі? Багато?
Працює 3-4 чоловіки.
Та ось.
4 чоловіки.
Це такі фото вражаючі.
Максимум.
Максим стоїть здоровенний, стоїть там БТР, і він один малесенький на фоні цього так здоровенного.
В 4.
Скажіть, а ваші ось перші відчуття, коли ви зробили першу якусь велику якусь техніку? Ви взагалі розуміли, що у вас вийде? Ось вам привезли ось цю броні велику машину, кажуть, зроби.
Ні. Перша це взагалі була, ми робили.
Як ви так?
Я скажу навіть більше, перші машини півроку ми робили просто на вулиці.
В звичайному, під відкритим небом це було максимально незручно, тому що постійно потрібно було зранку її пригоняти, на ніч все це пакувати, десь прятати, тому
В відкритому небі, під відкритим. Ховати.
Так, ну звісно.
що залишати не можна, це дуже дорогоцінна техніка і відповідальність.
Угу.
Ми робили на вулиці, тому що ми просто не могли знайти ангар.
Приміщення, ангар.
Угу.
Угу.
Приміщення, нам не хочуть його давати.
Бояться всі, звичайно.
Всі бояться, всі тільки чують, що якісь військові – ні. Ну, або ціни, або дуже дорого це все виходить.
Ну, звісно. Дуже дорого виставляється ціна, щоб орендувати.
Нарешті ви знайшли, так?
Так, просто за оренду, як бізнесменам.
А коли ти робиш це не формат бізнесу, ми кажемо так, а це все-таки формат.
А як допомагаєш просто від чистого серця, так?
Бо я знаю, що є і робота є офіційна взагалі в житті, і тут.
Так, окрім цього, в мене є офіційна робота, на якій я працюю.
Ну, така різниця є в житті, розумієш,
Слухайте, так, такі історії.
хтось намагається взагалі щось робити повністю, хтось, ну, взагалі це в житті так буває, ні.
Так.
Але, кажучи про обсяги, вони можуть бути більше.
Так, Максим, є головне бажання, натхнення, да.
Треба тільки фінанси для того. Саме устаткування взагалі, цей весь захист. Як до того прийшли? Модель, конструкція, це від чого береться? Це якісь поради військових, це...
Де взяли? В інтернеті чи самі? Так, я.
Ну, спочатку це почали робити взагалі російські військові. Всі там сміялися з цього, роблять там мангали на авто.
Угу. Угу.
Ну, а потім зрозуміли, що це працює, ну, і, звісно, почали робити в Україні, якщо це працює.
Угу.
Ну, і в нас взагалі не було нічого. Нам просто пригнали машину, ось треба зробити.
Як ви собі уявляєте захистити, так треба зробити.
Як, так, просто зробіть, як зробіть. Ось ми зробили першу, зрозуміли там якісь нюанси.
Угу.
О, давайте ще, на другу вже трішки по-іншому.
Угу.
Ну і потім ми вже, скажімо так, зробили якісь свої висновки, і зараз ми робимо вже це по-своєму, так, як це працює. Ну і це дійшло до того, що перше авто робилося, ну, більше 2 тижнів. Ну, зараз у нас рекордно 5 днів. Ми за 5 днів повністю робили авто.
Я буквально вчора їхав, ну, просто здалеку спочатку. Це було не військово в плані техніка, це був джипік. Але було зроблено якесь устаткування, так здалеку, як з криші, зовсім про всім їхала така штука. Вже під'їхав, думаю, ага, десь хлопці щось приноровились робити, щоб захиститись, тому що більшість вражень і такого урону йде, це дрони, от саме такі всі штуки.
Угу. Так.
Міни, дрони також робимо, ну, на тяжку техніку, протимінні конструкції.
Угу.
Ну, якщо автомобіль їде, то спочатку, щоб конструкція спрацювала, а ну, вона також робиться на авто, ну, це ще окрема конструкція.
Це взагалі окрема конструкція. Угу.
Ну, останнім часом також почали багато звертатися саме за цими конструкціями. Ну, це так,
Ну, дуже багато заміновано взагалі.
Так, так.
все заміновано, і тому, щоб спочатку спрацювала конструкція, а не автомобіль наїхав на міну.
Ну, звичайно.
А з яким настроєм хлопці от привозять <laughs> і просять, я не знаю, я розумію, що важко, так, ну, що такий психологічний стан, але я знаю, що вони, ну, завжди з надією, з довірою, з вірою в те, що буде краще, що можна. Ось вони привозять і що, і кажуть: Макс, зробіть щось, жартують, що.
Ну, для них це точно плюс, ну, тому що, ну, кожен хоче якось захистити своє життя. А якщо в тебе є можливість підвищити там якісь шанси на порятунок свого життя, звісно, ти будеш це робити, просити і якось боротися за це.
Угу.
Тому, звісно, якщо є два авто, обварене та не обварене, звісно, всі хочуть поїхати на тому, яке
Звісно.
Ну, звичайно.
обварене, тому що це додаткові шанси на життя, і це всі військові знають, що це працює і це реально допомагає.
Багато часу взагалі треба проводити в роботі в цій, в плані приділяти увагу саме цьому. Постійно зайняті там.
24 години.
Ну, це просто, да, немає пауз.
Ну, це я в прямому сенсі кажу.
Дуже велика черга, да.
Угу.
В боксах працюють просто в дві зміни. Одні, дві людини, потім дві уходять відпочивати, інші двоє працюють.
Угу. Ну, от так воно і виглядає, я тобі скажу.
Ну, от на сьогоднішній день в черзі в мене стоїть 14 авто.
Так.
Це на сьогоднішній, ну, це не авто, це великих, тяжких, так, саме одиниць техніки.
Ну, техніки, да, одиниць техніки, будемо так казати. Ну що, це не підсумовуючи розмову, там трошки поговоримо, просто так для себе. Є люди, які самостійно хочуть допомагати, і є можливість в плані...
Так. З руками можу так робити. Руки, бажання, так, так.
навик такий є, вміння таке є.
Так, так, так. І вміють.
Немає тільки бюджетів. Тому все, що потрібно було, все сказано і почуто.
Так.
Хто мав почути взагалі, там хтось, якщо можна, да, щось
Ми будемо виставляти так посилання в наших
Ну, я
допомагати, ми дуже просимо це робити.
соцмережах. В соцмережах долучайтеся до банки, так, ми виставимо банку Максима, якщо є бажання.
Тут нагадаю, і режисери наші запитують, я ще раз нагадаю. Дивіться, є локація, де щось робиться, або локація, де щось робиться.
Угу.
В колективі, коли ми казали про локації і важку техніку, це в голові думка така, що багато народу. Ми тільки що поспілкувалися, четверо фактично.
Так, так.
Чотири фахівці, які встигають, до речі, зробити, встигали б зробити 8 авто.
І більше.
Це за який період?
За місяць, так?
Ну, за місяць теоретично це важко, але це, якщо дуже потрібно, це можливо зробити.
Ну, що працюють 24 на 7. Це, да, там дуже важко, звісно, але фізично це можливо 8 авто, але роблять вдвічі менше, просто без того, що не вистачає, ну, звісно, коштів
Звичайно.
Та ми іноді не можемо навіть 4 робити, тому що в
і немає допомоги. Тому що...
Нема з чого матеріалу.
нас просто не вистачає фінансів. В нас є заявки на роботу, ну, в нас є там бажання допомогти зробити, але ми фізично не можемо навіть там купити якийсь матеріал, нам просто не вистачає грошей.
Що ви закуповуєте? Метал, фарбу чи що?
Ну, саме основне – це металева труба та сітка.
На що?
Угу.
Угу.
Ну, щоб ви розуміли, на одне авто в середньому йде 200 метрів металу. 200 метрів. Ну, тобто це там не 20, це багато.
Угу.
Угу.
Ну і там далі вже багато додаткових матеріалів.
Ось, ну приблизно, яка вартість цих 200 метрів, щоб просто ми зараз розуміли, да, от 200 метрів металу, це приблизно, скільки це буде коштувати?
До 15 тисяч тільки метал.
До 5. Тільки метал, плюс ще сітка.
Так. Плюс до 15 тисяч, там 15-20, ну там дивлячись, яке авто, це сітка.
Ще. Угу. Угу.
І далі це розходні матеріали.
Це коштує, це вартість.
Да, ну я приблизно так, да, приблизно хочу.
Тобі завантажити, привезти і так далі.
Так,
І до того,
Так.
звичайно.
а потім ще, якщо розпочинали з вулиці, то зараз треба щось орендувати, платити і так далі.
Оренда боксу, світло.
Це самостійно. Під свою ініціативу. І світло треш взагалі.
Ну, так, плюс інструмент.
Інструменти, чим це робити, так.
Це добре, коли він не ламається, але він дуже часто ламається. Люди цього також не розуміють.
Угу.
Ну, він працює 24 години.
Так.
Щось перегоріло, щось зламалося, а це там болгарки, це зварювальні апарати. І до них ще треба дуже багато усього.
Ні, просто я сижу для себе вираховую, я тут просто в домашніх умовах, да, в своєму господарстві, там та ж болгарка і так далі, ну там є в тебе запас часу, ну, в мене зламалося, я пішов, купив або віддав в ремонт, тут робота 24/7 вже такої немає, паузи, ти маєш придбати, а це одразу, ну такий кошт, ну я тобі скажу, болгарочка коштує там п'ятірку, наприклад, це болгар, це ми для биту кажемо.
Угу. Звичайно, вона ж амортизація. Я не знаю. Угу. Да, а професійне.
А якщо різати стільки металу і всього остального, то тобто це дуже великі затрати взагалі. Так, за родину вашу кажучи, чи є у вас родина, наприклад, дружина, не знаю, я чи можна про таке
Як
Немає.
питати. Я просто до того, да, чи як родина взагалі
підтримує, так. Хто вас підтримує? Де ви берете натхнення, щоб отак от, ну, безмежно працювати? І це вже скільки років? Спочатку вони просто фарбували, а зараз... І я розумію, що у вас воно болить, що
Ні, ну спочатку війни. З початку війни, з першого дня, не знаю. Де беру, не знаю. Інколи дуже це все так, засмучує саме те, що ти дивишся, що багатьом взагалі, скажімо так, все рівно на все, що там
засмучує, так, і руки опускаються. Все одно. Ну, кожен обирає свій якийсь майданчик, так, і живе в своєму колі.
трапляється, так. І іноді дивишся, я ж кажу, там ті ж самі фінанси, те ж саме місто. Ну що там для міста виділити якісь там 200 тисяч в місяць за, скажімо так, життя людей. Ну це не це взагалі копійки. Але нікому нічого не потрібно. І в якийсь момент пропадає бажання взагалі щось робити. Ну, от ми фарбували авто військовим. От нещодавно, на тому тижні ми пофарбували, ну я сказав, що це вже останнє авто, ми пофарбували 300 військових авто, звичайних.
Нічого собі за. Угу.
за цей час?
Ну, не за півтора роки. За півтора роки 300 військових авто. Це окрім зварювального, взагалі це інше. Ми все робили також безкоштовно.
Такі цифри, скажи, я так.
Військові за це не платили За жодне авто.
Це така шана вам, да.
Ну, зараз у нас можливість пропала, тому що нам не вистачає коштів і те, і те. І якщо там брати якісь пріоритети, звісно, що захист важкої техніки – це важніше. Тому
Такий дуже вузький сегмент. Мені здається, що взагалі мало хто цим займається.
мало, це на всю країну мало хто займається цим.
Мало, так. Угу.
Ну, я дуже сподіваюся взагалі на те, що ми взагалі на що це робимо, взагалі етери наші, щоб була почута інформація, вона, я думаю, почута.
Щоб так.
Дуже багато людей, я взагалі знаю, і в бізнесі, і взагалі і в нашому місті, далеко за межами є люди, такі господарники, є досить непогані люди, які, якщо хтось щось в плані почує, і я дуже плекаю надію, що буде така допомога. Тому що в нас є неймовірні, я кажу про чоловіків більше. Тобто не то, що я гендерна нерівність, але я знаю мужиків, які такі мужики неймовірні у нас, які допомагають всьому тому, просто треба знати і сказати.
Угу.
От для того ми з вами бачимо, щоб додати цю інформацію передати.
Да, щоб розуміти, щоб ця інформація була розповсюджена.
Бо я дуже знаю, як допомагають і що роблять, коли знають, кому допомогти. Бо дуже взагалі приємно познайомитись. Я то знаю свою сферу, ми більш з дітьми. Такий формат у нас, ну, ми працюємо, допомагаємо і так далі. Але да, ну, з фондом дуже рідко, ну, з хлопцями я бачуся, але дуже рідко можна познайомитись.
Благодійним фондом, так.
А тут така робота дозволяє познайомитись з такими людьми, як ви.
Так.
Єдине, що це ми сподіваємося, що буде допомога.
Треба на позитив, так. Ми
Це так заставляє пишатись взагалі, що у нас такі люди.
пишатися, дійсно, да, Макса, ми дійсно, ми дуже пишаємося, ми розуміємо, який ви об'єм роботи робите великий, і дуже хочеться, щоб ви ось, ну, не було цього відчаю, щоб було розуміння, що так, хтось, можливо, у своїй, так, заховався у свою таку, я не знаю, будиночок свій і не хоче звертати увагу на проблему, а хтось відкритий, люди різні.
Це круто.
І ось ви такий, ми вам вдячні, що ви такий, що ви робите цей величезний об'єм роботи. Ми вдячні, що я розумію, що до вас військові приїжджають з відкритим серцем, з проханням, з надією. Так? Вони розуміють, що є такі, ось завдяки таким людям, як ви, військові розуміють, що вони не даремно там сидять, так, в окопах, що вони захищають, що вони роблять там свою дуже важку роботу, яку багато людей не розуміють. Вони розуміють, що ось є такі хлопці, які, ну, допомагають їм там бути більш впевненими, захищеними. Тож я дуже прошу всіх долучатися до збору. Ви знаєте, не треба цуратися суми. Можливо, 20, 50 гривень, 100, 200, у кого скільки є. Я гадаю, що нема, да, маленьких донатів, що просто не проходьте осторонь.
Да, ми кажемо про те, що да,
Ну просто так.
почуйте, і допомога дуже потрібна, бо 14 авто в черзі це
Це на сьогоднішній день.
На сьогодні.
на сьогоднішній день. І їдуть з усіх боків, що тільки можна.
Угу.
Так. Ну, зараз в нас стоїть, ми робимо авто з Херсонського направлення.
Приїхали, не?
До цього Донецьке було. Ну, це саме по авто.
Це ж хлопці якось дізнаються, передають ваші контакти, так? Якось вони ж про вас дізнаються, як вони?
Так, ну це, я ж кажу, що це, в принципі, небагато людей роблять в Україні, так.
Взагалі в Україні, так.
Ну і хтось, я знаю, хтось займається, хтось робить це, ну, для когось це бізнес. Я можу сказати, скільки це коштує, якщо це робити як просто робота.
Угу.
Одне авто, ну, люди роблять одне авто за 200-250 тисяч. І військові все одно погоджуються, тому що це
Ну, так
Бо це їхнє
життя.
це ж життя
життя, так.
А ми це робимо
і
Собі вартості.
просто ось
з кимось, з керівниками компанії, які займаються саме металом, чи ви співпрацюєте, знаєте когось?
по ціні матеріалів. Я на кого тільки не намагався вийти, при тому, що в нас і місто якби таке, де є купа заводів, нічого не виходить.
Угу.
Дехто, я не буду казати, багато обіцяють, так, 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 і все це йде кудись далеко.
Треба, щоб так почули.
У нас в Запоріжжі є взагалі, ну, я знаю людей, які, ну, бізнесменів саме, ну, більш так я контактую, знайомий, да, хто займається саме металоконструкціями і так далі.
Угу. Бізнесмени, так.
Я думаю, що вони почують і побачать. І це неймовірні такі ж люди, які завжди готові допомагати. Дуже є велика надія, що все ж таки допомога збільшиться, що ми цим етером дали якийсь плюсик.
Що нас почують, так.
І дуже вам велике дякую, що приділили увагу, взагалі прийшли, розказали. А від себе скажу, що дуже приємно було, ще раз нагадаю, познайомитись.
Знаєте, так.
І будемо тепер знати, що ви існуєте, і буде якась можливість чимось допомагати, будемо допомагати і ми взагалі.
Знаєте,
Так?
Максим Кучеренко, так, волонтер, військовий волонтер, людина, яка всією душею та серцем з нашими військовими, з нашими захисниками. Дякуємо вам, пане
Дуже дякую.
дякую.
Максиме.